Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочемо показати апаратець аргонодугової зварки Штрика двісті п'ятнадцять Т М. Ви могли такий апаратець ще бачити під маркою Ресанта САІ сто вісімдесят А Д. Також могли ще бачити його під маркою Титан ПІАС двісті плюс ді сі. Ну, цілком можливо, що є ще якісь реінкарнації. Це ті, що я так навскидку знайшов. Апаратець десь, так, знаєте, десь, десь, навірно, десь дві тисячі десятого року. Досить такий цікавий, ну, в той же час є якісь такі, знаєте, от противоречиві рішення. Тобто, якщо це у нас вже апаратець аргон, то, то це вже апарат проф, вже автоматично, то що, як там ото, трус не грає в хокей, так і тут. Якісь дилетанти, вони аргоном не варять. Тобто це вже серйозний апаратець. Ну тут, знаєте, він, на відміну від тих же титанів, Ресант, звичайних апаратиків, от взяти, наприклад, там Титан дві тисячі триста, Титан чотири тисячі, він, на відміну від них, він трохи облегшений. У них, наприклад, стоїть чотири конденсатора, тут стоїть три. Причому дорожечки тянули, тянули і трошки не дотягнули. Вон там от пусте місто. Ну, якось, ну, незрозуміло мені це. Фільтр живлення якось так, знаєте, ну, не то щоб вдвоє прямо похудів, ну, похудів. Діодний місток. В титанчиках, в ресантах їх стоїть тут два, два полтинничка. Ну, по, по тим часам це була норма. Тут стоїть один. Тобто і місто є, і все, ну, чогось тут стоїть один. От. В той же час, на відміну від тих часів, часів звичайних, ті, ну, титанчиків Ресант, у нас тут стоїть шунтик. Тобто це вже автоматично, це вже профапарат. Тобто, от всі ото були, ну, по, ресан, по ресантам я так, ну, не дуже статистикою володію, а по титанчикам у мене їх достатньо було. Були там титанчик ПІС чотири тисячі, Титанчик ПІС дві тисячі триста, Титанчик шість тисяч, Титанчик вісім тисяч. Всі вони були, були без шунтів, але тим не менш вони, ну, достойно варили. То тут ми бачимо вже круть. Ну, щось вони тут, я бачу, планували два шунта ставити, ну, зупинились на одному. Ну, вари і вари. Апаратець нам там обіцяє двісті ампер.
От, і ще такий момент. От. Масивні радіатори, стоечка. Ну, понятно, да, вона там знизу кріпиться, все як має бути. На мною перелічених апаратах ще була стоечка діодної секції. Тут різьба є, а стоечка десь загубилась. Ну, ви скажете, да, у нас же ж тут плата осцилятора. Так-то воно так, но цю платку можна було б на півтора сантиметра туди здвинуть і все-таки поставити цю стойку, яка, яка тут стояла. Ну, цим щось не заморочились, то що якщо десь апаратець гепнуть, ну, це вже не так страшно, як з транзисторами, то що десь затворчик у повітрі залишиться, мінус чотири транзистора. З діодами та попростіше, ну, все ж, все ж воно отак от. Ну, транс тут у нас висить на тільки самих обмотках, ну, не без цього. Субмодульок тут він вже абсолютно не такий, як в простеньких апаратиках, там уже і логіки напхали, там уже мама не горюй вони зробили. Так що тут уже, знаєте, на раз-два цей апаратик не зробить, собственно, що в мене і, і трапилось. То що давненько він вже у мене стоїть, прийшов, дядько каже, та там щось простеньке. От у мене така, знаєте, є прикмета, якщо власник каже, та там щось простеньке, <laughs> як правило, там буде яка, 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 якась там халепа буде. Так і тут. Прийшов він в режимі ем ем а, генерація є, але іноді засвічується аварія. В режимі ТІГ він не заводиться. Тобто, ну, жужжить вентилятор, все, генерації нема. Я знайшов там на платі один операціонничок, такий, що аж закипав. Ну, випаяв його, кругом тестером потикав, паяв новий, закипать перестав. Але це ніяк не повлияло на його роботу, не в кращу, не в гіршу сторону. Ну, я його відставив. Ну, то що, знаєте, думок нема, хай стоїть, настається. То що, а що, що сидіть, якщо, ну, ніяк, знаєте, щось не йде робота, ну, буває таке. Ну, тут уже дядько вже наярює, що вже на-, почав переживати, так що приступаємо. Коли не знаєш, з чого почати, починай спочатку. І так, у нас же ж, помним, да, у нас є тут в режимі ем ем а генерація. Чудово. Але ж у нас в режимі ТІГ повна тиша. Єдине, що у нас тільки клацає входна релюшка. У нас же ж тут гальванічна розв'язка є на релюшки. Тільки вона клацає. У нас не запускається інвертор. І у нас не клацають оці дві релюшки. Це у нас тут одна релюшка клапанна, клапан двісті двадцять вольт. І друга релюшка осциляторна. Осцилятор у нас також двісті двадцять вольт. Тобто ця схема мовчить.
Стаємо на контакт релюшки. Там же ж повинен бути у нас якийсь же потенціал. Якось ми ж повинні керувати схемою. Стаємо сюди, а тут у нас піввольта. Ну, блін, ну які піввольта? Це не керування. Там може там бути і п'ять вольт, може там бути дванадцять, двадцять чотири, якась сигнальна напруга. Ну ніяк не піввольта. Значить, цілком можливо, що собака тут порилась. Йдемо по дорожці, йдемо, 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 хоп, приходимо на субмодульок. Знаходимо там компаратор. Його вход, на який ми приходимо, він дзвониться на корпус сто сорок Ом. Ну, <laughs> приплив. Міняємо компаратор, уже краще. Уже ми клацаємо. Значить, починає у нас уже клацати релюшка клапана. Вже хорошо. Але у нас нема генерації і не запускається у нас релюшка осцилятора. Ну, я вже почти розстроївся, тому що далі у нас там стоїть логіка, якої в мене нема. Тобто це вже знову апарат їде в дальній ящик, і поки ти закажеш, ти ж не будеш одну мікросхемку заказувати. Ти ж форміруєш посилку, щоб зекономити на пересилках, тому що зараз нова пошта, ну, зовсім гуманна. А потім, в общем, поки я грався туди-сюди, грався, грався, і дивіться, що я замітив. От замикаю і рахуємо до шести. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, шість секунд. Тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. О, одинадцять секунд. Тобто дивіться, у нас затримка на запуск шість секунд і вимикання клапана газу десять секунд. Тобто схема у нас запускається, але нахрена такі затримки? То лі вони й були такими, то лі тут в схемі щось не так. То що предісторія апарата мені невідома. Тобто, може, його вже хтось так дивився, бо ви ж знаєте, зараз же ж в моді такі спеціалісти. У нас на всю країну, наверное, електронщики, наверное, десь чоловік десять залишилось. Зато класних пацанів видимо-невидимо. Он недавно мені колега збрасував там переписку з одним якоби клієнтом. Назвав йому ціну і сказав сроки там два місяці, бо завалений дуже роботою. Потім десь через пару днів він йому скидає вже фотки, він уже сам там наміняв транзистори, там вже якісь помилки появились, щось там не так робить. Ну що, тепер візьмешся? Та каже, ні, друже, тепер, тепер вже не візьмусь. Ну, я ще, знаєте, я ще, ще беру, беру після класних пацанів, ну, не всі апарати.
Та і не всі ж мені кажуть, що апарат уже після класного пацана. Так і тут. Десь він був, хто знає. То що у нього, дивіться, діодний місток мінявся, транзистори мінялись. Коли вони мінялись, як мінялись. Ні, це була не поломка, воно було знову таке криве. В общем, я на вмикання затримку взагалі геть прибрав. А на клапан поставив десь так трошки-трошки. Дивіться. Тобто моментально запускається. А на клапанець отак от, я красний світлодіодик впаяв, щоб наглядно було. Тобто так трошки-трошки, щоб остудити вольфрам трошки після роботи. Перший тест робимо в режимі М М А на баласті. Так, мінімум у нас десь десять ампер. Ну так і є по отметочке. Ставимо по отметочке п'ятдесят, двадцять шість вольт. Ну, у мене десь п'ятдесят п'ять. Ставимо дев'яносто, двадцять п'ять десь вольт, да, дев'яносто есть. Ставим отметочку сто тридцять, двадцять шість вольт, сто двадцять ампер. Ставим отметочку сто сімдесят, двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят ампер. Ставим максимум двадцять чотири вольта, сто вісімдесят ампер. Так що трошки збрехали. Хоча, конечно, цей апарат би двісті і мог би видати. Йому, конечно, для більшої красоти два діодних мостика поставить би. Давайте перевіримо ще антизаліпчик. Давайте на дев'яносто попробуємо. Есть. Есть. Тепер уже на максимум. Есть. Есть. Красавчик. Тепер давайте переключимо на режим ТІГ і провіримо те саме, тільки з відключеним осцилятором. Що мої приборчики осцилятор бояться. Мінімальний струм. Ну, десь у нас шістнадцять вольт, двадцять ампер. А давайте на дев'яносто сразу. У нас вісімнадцять вольт, десь сорок ампер. Ставимо отметочку сто тридцять. вісімнадцять вольт, вісімдесят ампер. Ставимо отметочку сто сімдесят, двадцять вольт і сто п'ятдесят ампер. Ставимо максимум сто вісімдесят ампер і тут. Переходимо на режим М М А і поваримо електродиком троєчкою. Ставимо, давайте отметочку сто тридцять. Електродик у нас у воні. Ставимо отметочку сто сімдесят і переходимо на четверочку. Ставимо максимум.
Проверяем работу осциллятора. Супер. Хай всім щастить, до нових зустрічей.